Заощадити півціни на харчах, аби витратити гроші на що заманеться. Ірина – домогосподарка, сама не працює, покладається на родинний бюджет, який на тиждень не перевищує 1000 гривень. Аби вкластися, виявила кмітливість.
Подружка мне посоветовала пользоваться этой программой, что возвращается 50% от покупки. И потому я, представляете, могу зарабатывать, даже не работая тут.
За програмою лояльності «Бумеранг» бонуси Ірині повертаються на картку. Тим самим отримує додатковий заробіток, навіть не працюючи.
Можливість повертати півціни на картку – це унікальна для України програма. За нашою програмою лояльності покупець щотижня обирає товари, купує їх і отримує наступного дня 50% від вартості на свою бонусну картку. Інтерес до програми величезний.
Зробити вибір товарів дуже легко. Їх вдасться переглянути через інфокіоск у магазині, мобільний додаток або на сайті Великої кишені. Витрачати ж зароблені кошти можна на будь-які товари у магазині.